Людині зазвичай не байдуже. Але людина обрала для себе такі, таку долю, таке місце проживання. Так працює весь світ. Люди переміщаються по світу, деякі там, ну, просто кордонів як таких немає. Тому е, я тут оптиміст, що повернеться, тому що Україна е, мусить просто приречена стати країною можливостей. І вона буде відбудовуватися на, вже на західний манер. Вона не буде відбудовуватися за радянськими лекалами, і в цьому є позитив від війни, руйнівної війни. Тому що подивитися на нашу архітектуру, ці панельки жахливі і міста спотворені. От навіть в Миколаєві ми були, коли в дві тисячі двадцятому, двадцять першому році їхали по, по, по навчаннях Сібріста і по півдню проїхалися від, скажімо, від Одеси до Маріуполя. І Миколаїв мене страшенно прикро вразив, кажу, це місто треба перезібрати, це покруч якийсь, це, це, це так, так не має бути. Це відсутність архітектури, яка б тебе надихала там. І це стосується, вибачте, але більшості міст. А це впливає потім на психічний стан, на рівновагу. Треба жити в красивому просторі, з красивими людьми, креативними людьми і вільними людьми, які мають почуття гідності. Оце от запорука хорошої країни, якою є і буде Україна. Це сто відсотків.
Я з вами абсолютно погоджуюсь, що ніколи не можна нікого засуджувати, і тих, хто виїхали також, тому що дійсно на одного військового потрібно десять людей приблизно, може менше, в тилу. Але чи потрібно, так, але чи
Ну, це не мої розрахунки, так кажуть, що на одного військового на фронті має бути десять в тилу. Там же стать, стать не зазначається, розумієте, і засуджувати. Якщо